Організація Об'єднаних Націй назвала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Українські сапери та рятувальники щодня знешкоджують від 2 до 6 тисяч снарядів та мін. Наше місто підготувало для вас поради, як себе поводити, якщо ви натрапили на міну чи боєприпас, що не вибухнули. Що робити, якщо ви знайшли міну або боєприпас?
Взагалі існує таких три золотих правила, якщо ви знайшли якийсь вибухонебезпечний предмет. А саме, не підходити, не чіпати, телефонувати 101 та 102. Ось. В зоні окупованих територій, коли знаходиться розмінування цієї території, взагалі використовуються ось такі ось знаки, де знаходяться мінні поля або вибухонебезпечні пристрої. У випадку того, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет, перше, що вам треба зробити, це зупинитись, якщо ви йшли. Друге, не панікувати. Ні в якому разі не стоїть панікувати в такій ситуації, тому що паніка сприяє тим діям, які ви не контролюєте. Ось, тому стосовно цього не стоїть панікувати. Третє, це якщо ви знайшли такий предмет і ви зупинилися, зупиніть інших осіб, які знаходяться поруч з вами. Четверте, тим самим шляхом, яким ви йшли, ви тим самим шляхом і відходите від цього предмета на безпечну відстань. Це приблизно 200-300 метрів. П'яте, якщо у вас нема чим позначити, ви можете позначити ось таким ось чином, поставити дві палки, але більші, хрест-навхрест, та обов'язково повідомити інших осіб, котрі знаходяться поруч з вами, щоб вони розуміли, що це є умовна позначка, що там знаходиться вибухонебезпечний предмет. І шосте – це зателефонувати ДСНС за номером 101, поліції 102 та, якщо буде потрібно, 103 викликати швидку допомогу. Це якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Якщо ви побачили, що вже хтось з осіб знаходиться біля вибухонебезпечного предмету, обов'язково повідомте цій особі, щоб вона не рухалась та ні в якому разі не чіпала, тому що всі ці предмети можуть бути нестабільні і від будь-якого доторку можуть вибухнути.
Найпоширеніші види бомб, які розкидали окупанти в Україні.
Перше, з чим я хотів би вас ознайомити, це види мін, які вони бувають. Вони бувають протипіхотні і протитанкові, або ще їх називають протитранспортні. Також бувають саморобні вибухові пристрої, скорочено СВП, і міни-пастки. Перше, про що ми будемо розмовляти, це про протипіхотні міни. Протипіхотні міни, в свою чергу, поділяються на такі, як фугасної дії, направленої дії і кругової дії. Перше з них – це саме такі розповсюджені міни, це ПФМ-1, буває у двох кольорах, зелена та ось такої кольору оливи. ПМН, противопіхотна міна нажимна. ПМН-2, також нажимна міна, але з меншою кількістю вибухової речовини. Наступна міна в нас МОН-50, це вже міна направленої дії, осколкова. І два таких типи міни кругового ураження ОЗМ-72 і ПОМ-3. Наступні види мін або саморобних вибухових пристроїв мають з себе уяву. Ось така, як і ПМН-1, але вже має іншу дію. Якщо ось ця міна в нас є нажимної дії, то ця міна навпаки віджимної дії. І вона спеціально робилася для постановки під протитанкові міни або під будь-які інші предмети вагою більше 5 кг. Ставиться предмет зверху, якщо він прибирається, тоді лунає вибух. Має вже 340 грам вибухової речовини, тому нанесе більшої шкоди, та якщо вона в тандемі виконується з протитанковою міною, вже ще більше буде лунати вибух. І наступний вид – це вже саморобні вибухові пристрої. Саморобними вибуховими пристроями можуть бути будь-які боєприпаси або будь-що інше, котре використовується не за призначенням. От, на прикладі, як ось ця граната. Вона вже може бути встановлена на будь-яку деревину або гілку і натягнута вже за допомогою шнура або ліски для загородження проходу противникам. І це вже являється СВП.
А ми ще раз вам наголошуємо, в жодному разі не можна брати в руки підозрілі предмети, намагатися самостійно їх розбирати або переміщати. Розмінування та остаточне знешкодження будь-якого боєприпасів – це справа для професіоналів, саперів та рятувальників. Не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких.
Тому, панове, якщо ви хочете зробити нашу країну безпечніше, а саме нашу область, долучайтесь до підрозділу саперів 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського з подальшим навчанням. Вас навчать всьому, що тут можливо.